Великий шовковий шлях у сумах його можна побачити на світлинах фотохудожника та колекціонера Сергія Гуцана. Авторський погляд на життя різних народів 12-го століття через розмаїття подорожі та знахідок. Що ж відшукав митець? Секрет відкриє Христина Бондаренко. Сергія Гуцина на мистецтво завжди сповнене самобутності. Як от сьогодні шовковий шлях, рік 1185 пропонує глядачам трохи помандрувати у часі. Підготував і непоганий подорожній рюкзак. Тут і місцини історичні, і речі антикварні, усе часів епохи шовкового шляху. Аби зібрати світлини під одним творчим дахом, довелося добряче помандрувати. Будучи в будь-якій країні, от, наприклад, в той же Грузії, мені було цікаво, чим займалися Грузини в тому же 1185 році. І я С удивлением обнаружил, что там есть знакомое имя, царица Тамара, то есть какие-то события, связанные с этим именем. Та же история была и в Англии. Когда я был в Англии, мне тоже был, я задавал вопрос: чем занимались англичане в конце. 12 віка до виставки готувався не багато, не мало. П'ять років досліджував, аналізував, переосмислював. Наважився і не дарма. Результат очікування виправдав на всі Це завжди великолепне творчество завжди… Ну, что-то особенное, что то своє, і, звісно, він приносить дальние страны нам сюди поближе. Даже вот такие маленькие маленькі дітки вони приходять з радостью, смотрят. И Це все таки воспитательно. Це як вам сказати, частица духовного і нравственной роботи. Свою ролі блискавично зіграли фотоапарат та історія, а ще цікавість, і книжки тематики відповідної. Він не просто путешественник, а это который обладает именно этой страстью к інтелектуал, який обладає страстю, обладає страстю. Це не просто человек, который фиксирует, фиксирует какие фіксує определенні моменти в своїх путешествиях, але він гораздо глубже, он історію, географію. У творчому арсеналі колекціонера цікавенького вистачає. Тож подорож торговими шляхами 12-го століття не остання. Уже знаєш, чим дивуватиме сумчан наступного разу буде називатися скіфи і перси Это по геродоту касательно наших місць, опять же, беремо, то есть, ну, і там она і неожиданно так навіть для мене ми рішили її са авторські з художниками професіональними і двома молодими людьми в возрасті 7 лет. Ну на день буде 8. Стосовно ж цієї експозиції помандрувати великим шовковим шляхом сумчани зможуть до 14 грудня. Христина Бондаренко, Олександр Гортус. на часі новини.